Головний інспектор Горішньоплавнівського міського сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Євген Андрієв нагадує про лихо, яке сталося тиждень тому.
двадцять четвертого березня в місті Кременчук на фарватері річка Дніпро в районі острова Шаламай сталося перекидання човна з п'ятьма людьми на борту. Внаслідок перекидання дівчинка молода самостійно добралася до берега. Зниклими безвісті вважалися чотирьох, чотири особи, троє хлопців та одна дівчина. Згодом тіла трьох хлопців було піднято з води на берег. Тіло дівчинки на сьогоднішній день вважається зниклим безвісти.
Від першого квітня рятувальники Горішніх Плавнів долучилися до пошуків зниклого тіла дівчини. Наше місто розташоване нижче за течією річки Дніпро. Саме тому керівництвом служби з надзвичайних ситуацій прийнято рішення дослідити акваторію та всі острови цієї місцевості.
Сьогодні співробітниками Д П Р Ч сімнадцять було організовано піший пошук біля островів поблизу міста Горішні Плавні, пошук дівчини та пошуки на лодці приблизно двадцять-тридцять гектар акваторії міста.
Який результат?
Наразі дівчину не знайдено, пошуки будуть тривати і надалі.
До пошукових робіт залучено дев'ять осіб особового складу сімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні.